Всім привіт! Я в Австрії, буквально на самому в'їзді між кордоном з Німеччиною і Австрією. Ну, тут як таких кордонів, в принципі, немає, тому що ти собі їдеш, ти їдеш без кордонів. Я вже зрозуміла, що я в Австрії тоді, коли мені прийшло повідомлення, що вітаємо вас в роумінгу в Австрії. І говорять вони також тут, як мені здалось, німецькою мовою. Отже, перша моя станція Smartix. Я відсканувала QR-код, одразу прив'язала карточку. Не знаю, погано видно, сонце відбиває. Я приїхала на фактично розрядженому автомобілі. У мене було десь відсотків 14 приблизно. От, я поставила одразу на зарядку. Тут потрібно також підв'язувати свою карточку, але мінімальну суму, яку знімає, це 100 євро. Тому потрібно бути готовим до того, щоб у вас були такі гроші на карточці. Що показує автомобіль? Так, автомобіль у нас показує 45,1 кВт потужності, 35 хвилин до повної зарядки. Я виїжджала з Ландсхута не на повній зарядженій батареї. У мене там було десь відсотків 80, мені хватило, я доїхала. Страшненько було, тому що тут такі дороги, якби ти їдеш, ну, як по польовій дорозі, наче й не зрозуміло, чи є тут це місто десь поруч, чи є якийсь населений пункт. Я, якщо чесно, трошки хвилювалася, тому що для мене тут, ну, я вперше в Австрії, я не знаю, як тут, яка інфраструктура, які міста, як це все виглядає. Ну, от я хвилювалася, якщо чесно, тому що, ну, хотілося дотягнути, і ще мінімальний такий заряд лишався. І я не знала, буде працювати станція, не буде працювати, адже я вже на своєму шляху з таким теж зустрілася, але тоді у мене був достатній запас ходу, і я нормально, в принципі, дотягувала, а тут мені якось було чуть-чуть страшненько. Де знаходиться сама зарядна станція? Вона знаходиться на території АЗС. Ось одна АЗС, я так розумію, якась їхня місцева. В Німеччині я таких не зустрічала. Там інша заправна станція. Зупинка для далекобійників, я так розумію. На заправці можна взяти каву, випити, посидіти, відпочити, поки автомобіль Зарядиться. До речі, перша моя кава в Австрії, ну і так собі, <laughs> мені не дуже сподобалося. Але хочеться випити, тому що ранок, я рано виїхала і треба чуть-чуть збодритися, тому що попереду ще далека дорога. Прокладаючи маршрут до наступної своєї зарядної станції, мені по карті показало, що у мене попереду платні дороги. Я пішла на заправку запитати, чи потрібна мені вінетка, чим не потрібна, чи можу я купити те, що вона мені потрібна, то 100%. Тому я купила вінетку по Австрії на платні дороги. Заплатила я за неї 9 євро 60 центів. Ось така вінеточка. Тут мені пробили її. Ну і по Австрії я зможу тепер уже пересуватися спокійно, не хвилюючись про те, що мене десь зможуть оштрафувати. Я зараз знаходжуся в місті Ньоупочлард. Здається, так, якщо я правильно сказала. Я настільки сповнена емоціями, вам просто не передати. Це така була дорога неймовірна. Ну, про це я розкажу чуть-чуть пізніше. Зараз я заїхала на зарядну станцію. Тут не просто станція, тут цілий хаб, показую. Ось тут багато зарядних станцій, де можна підзарядитися, досить потужні. Машинка моя заряджається. Тут також сканується просто QR-код, і ви реєструєтеся. Там можна просто заряджатися як гість, без реєстрації, просто підв'язуєте свою карту і на тому все. Машина моя заряджається. 35 хвилин мені лишилося до повної зарядки. На цій станції пусто не буває. Дві машинки від'їхало, от приїхала знову ще одна підзаряджатися. Так, а тут ми маємо сокети. Маленьких таких дві станції. Дуже крутий хаб, мені дуже подобається. Я такий бачу вперше, класний. Тут є сокети для зарядки повільної. По два на кожному.
Крута станція, мені дуже подобається, але вид, але гори тут ще крутіше. Клас. Тут така крута місцевість, вам не передати. Я просто в захваті. Я просто в захваті від цієї дороги. Тут знаходиться кав'ярня маленька, вбиральня є. Але я хочу вам показати чуть-чуть цієї краси, просто неймовірної краси. Я їхала, у мене захвачувало дух. Сама дорога насправді була складна. Перших, напевно, кілометрів 70 я їхала вузькими дуже дорогами в маленьких містечках. Можливо, вони і села, можливо, містечка, я не знаю, мені тяжко сказати. Але було дуже складно їхати. Кругом одна полоса, вузенька, було дуже тяжко. І я вже думала, де ж ті платні дороги, які мені показав мій навігатор і на які я купила вінетку. Але потім все моє недовольство пропало, коли я заїхала в гірську місцевість. Це просто нереально. Шкода, що не можна було зупинитися, просто, ну, якби стати десь збоку, пофотографувати, зняти відео, показати вам. От, але це краса, просто, просто неймовірна краса. От, мене захвачувало дух. У мене стільки емоцій, я просто сповнена емоціями. Я забула про свою втому, я забула про ті вузькі дороги, я їхала з невеликою швидкістю і приїхала на півгодини пізніше, ніж планувалося по моєму часу, по моїй подорожі. Але це просто, я так кайфанула, вам не передати. Але хочу сказати, що, напевно, все-таки у вечірній час, у нічний, дуже небезпечно, тому що відбійників немає так вздовж дороги. І ти, ну, якби їдеш дуже повільно, дуже так обережно-обережно. Да, потоку машин у гірській місцевості немає, але за рахунок того, що вузька дорога і дуже багато обривів, все-таки краще не ризикувати і планувати подорож в світлу пору року, Боже, ви розумієте, я під такими емоціями вам не передати. У мене просто шок. Планувати свою подорож в світлу пору доби, тому що буде складно, реально буде дуже складно їхати. Я не дуже опитний водій, да?
Ну да, говорить та, яка вже проїхала більше 2000 кілометрів, ну, то <laughs> інша справа. Просто особиста моя рекомендація, мені складно їхати в темну пору доби, і тому я би також рекомендувала їхати все-таки по світлому. По-перше, можна насолодитися красою, яка буде навкруги вас, а по-друге, це буде набагато безпечніше, ніж їхати вночі по темному. Тому машинка заряджається, я чуть-чуть перепочину, трошечки мої емоції заспокояться, і я буду вирушати далі. Чим більше заряд, тим все-таки потужність падає. Залишилося мені 4 хвилинки до зарядження. Ну, я думаю, що процентів 98 буде, і до 100 не дозарядить. Люди під'їхали, буквально чуть-чуть залилися і поїхали собі. Стояли, може, хвилин 10-15. Зручно, я так розумію, що це десь орієнтовно на виїзді з міста. І зручно, тут зручно заряджатися, потужні станції, хороші потужні станції. Заряджають гарно. Вузькі, дуже вузькі дороги, маленькі містечка. Я підозрюю, що мене навігатор повів все-таки не платними дорогами, а він десь повів в об'їзд їх, і тому я їхала такими маленькими вуличками. Ну, не знаю, по моєму маршруту. От і машинка зарядила. Ну, я не знаю, були там платні дороги чи не були, там навіть розігнатися не було де більше, ніж до 70 кілометрів. Я тільки про одне думаю, там як в'їжджаєш в місто, не в місто, в населений пункт, є такі як смайлики, які одразу фіксують твою швидкість і або посміхаються зеленим, або горять, типа, такі як недовольні рожиці на них червоним кольором. Я думаю, а вони за це штрафують, чи це просто попередження? От чисто цікаво, тому що якщо штрафують, то я, напевно, ще й трохи нахваталась, тому що ти в'їжджаєш і не можеш одразу так, ну, от, зорієнтуватися, ну, не можеш зорієнтуватися, бистренько починаєш тормозити, тут все. Ну, в общем, Австрія у мене залишила дуже багато приємних, позитивних емоцій. Я ще є в Австрії, ще я з неї не поїхала, тому хочеться тільки позитиву, <laughs> якщо чесно. Я у Відні. Смартік. Все заряджається, все працює. Так само скануєте QR-код, вводите свої дані карточки, нічого не змінюється, знімає 100 євро депозитом з карти, і машина заряджається. Так.
Осталося мені 19 хвилин до кінця зарядки. Хочу показати вам тут такий свого роду, і теж як хаб знаходиться. 4 зарядні станції, дуже багато машин. Одна вже від'їхала, поки я приїхала, одна ще заряджається. Станція знаходиться наче як на окружній міста. Тут є місце, де можна перекусити. От. Ну, а так просто от просто на дорозі знаходиться. Станція потужна, все заряджається, все працює. Місто Парндорф. Я приїхала на зарядну станцію. Ой-ой-ой, дощ іде. Смартік. Знову вона знаходиться ось таким хабом. Тут є дві великих зарядні станції. І хочу відмітити, що такий пістолет Chademo я бачу вперше, скільки я вже проїхала 4 країни Європи. Саме такий пістолет я бачу вперше. Тут все звичайно. Скануєте QR-код, все по тій же схемі. Скануєте QR-код і підв'язуєте карту, з неї знімається 100 євро, і потім по факту вам по залишку повертається. Що на рахунок станції? Станція знаходиться десь на виїзді міста. Тут дуже багато торгових центрів. Тут їх зараз, на жаль, не видно, але я їх об'їжджала, проїжджала, таке ціле як містечко з торговими центрами. Це моя крайня точка у Австрії, і хотілося б підвести такі підсумки. Австрія, напевно, залишиться в моїх спогадах назавжди. От просто назавжди, тому що це як країна для електроводів, для нас, для тих, хто їздить на електромобілях, комфортна, тому що всі станції заряджають, все працює і все дуже просто з реєстрацією. Да, потрібно мати гроші на карті, ну, але в нас в Україні також потрібен депозит для того, щоб стартанути. І ми колись дуже возмущалися, що в нас 400 гривень має бути на карточці для того, щоб стартанути. Друзі, 100 євро. Всі станції, на яких я заряджалася, в 100 євро. Так, вони потім повертаються по факту, але ти маєш мати такий баланс на карті. Що стосується самої країни, Країна красива. Гірська місцевість нереально красива, але дороги <laughs> Австрії, а особливо дороги Відня, я не забуду ніколи в житті. Це назавжди, це закарбувалося мені повністю. Я людина, яка боялася виїжджати в Київ, тому що там багато полос, там великий потік машин. Серйозно, поїдьте в Відень. Я вчора була просто в холоді з цього міста, якщо чесно. Дуже складно. Дуже складно їздити, великий потік автомобілів, по 5 полос якби в одну сторону, а круги, ну таких кругів я ще не бачила. Якби для мене це... Ух, я такого адреналіну хапнула, поки я виїхала з Відня. Ну, але це досвід. І я рада, що я це зробила. В першу чергу це для мене великий досвід, що я пройшла цей шлях. Тепер мені вже не страшно їхати в Києві, переміщатися по місту. Ну і зарядні станції. Так, тут все продумано. Звичайно, все дуже гарно продумано. Для електромобілістів дуже комфортно. На кожній зарядній станції, на якій я була, є місце, де можна випити кави, посидіти, відпочити. Ну, фактично, на кожній зарядці, от саме в Австрії. От в Німеччині, там, наприклад, прямо над дорогою, в Чехії була прямо над дорогою, от так як є карманчик для автобусів, знаєте, заїжджати, от так само просто стоїть. І все, ти стоїш на вулиці, якби і нікуди не піти, і промзона. Ну, то в Австрії продумано це все, звичайно, тут, як то кажуть, все для людей. Тому не скажу, що я повертаюся додому, я їду в сторону дому. І маленька інтрига. На цьому моя подорож ще не закінчується.